Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Скажу відверто, подивилася Ростислава Шапошнікова і згадала, що був такий Крижанівський, здається, Сергій, адвокат. Ми робили на нього декілька розкладів. І тут, виявляється, дійсно, він пропав. Шапошніков стверджує, якщо ви подивитесь то відео, він стверджує, що Крижанівський на підвалі ес бе у. Тобто вони його примусили вибачитися, перестав він, тут якась робота випадає. Ось, але хто згадає мої розклади на Шапошні, не на Шапошнікова, а Крижанівського, завжди були у мене такі не зовсім однозначні. Не все так однозначно. Давайте подивимося, чи дійсно Крижанівський на підвалі? Чи дійсно його примусили написати відео? Чи це співпраця з владою? Ну, ви знаєте, я ділю зразу, таро любить чіткість. І так, чи дійсно його закрили? Зараз будемо докладати і дивитися. Ось, чи він співпрацює? Ну, ця карта каже, ні, не співпрацює. А ось е, ця карта, в принципі, стверджувальна, так? Але, але, зараз як будемо докладати, щось тут нам трошечки будемо порівнювати. Ну, тут співпраця вже йде, я бачу. Вони кинули на нього. Ви знаєте, вони... Зараз я ще точніше запитаю. І так. Ви знаєте, ця карта дійсно може говорити про підвал, про якусь е, примус, давайте так. Але ось, а тут співпраця. Дивіться, вони на нього давно кинули оком.
І тут а, єдина ось ця карта може говорити а, про якийсь примус. З, друг, з одної сторони, е, тут могли просто попросити навіть, розумієте, полюбовно. Але ось ці карти говорять про співпрацю. А, все рівно, ось, ось я зараз подивлюсь, це спектакль чи ні? Зараз я подивлюся. А що я це викладаю? Я її кладу сюди. Зараз ми подивимося, тому що тут, ну, не зовсім, не зовсім. Шапошніков, він не має можливості заглянути за куліси. У нас ця можливість є. Дивіться. Законність перекреслюється е, вежею. Тобто ці карти можна вже закрити. І ось ця карта говорить нам про піар. Ну, навіть не піар, ні-ні-ні, я трошечки неправильно виразилась. Про вливання інформації, рожевих бульбашок, рожевих поні, як, як собі хочете. Карта законності, що дійсно його могли би закрити, пере, перекриває ось ця карта, тобто розвалює. Те, що нам хочуть показати, розвалюється. А ця карта говорить, що це все вливається в нас. Інформаційний, ем, не порох, не пил, о, інформаційний пил. Запиляють нам мозок. Зараз я подумаю ще. Угу, так домовилися. А, ще раз перепитую. А, була це запланована така акція? І яка? Угу, запланована. От вам і запланована. Імператриця, сонце, заплановано. Вже можна і не витягувати. А, дивіться, це все заплановано. А, в мене тепер виникає питання, навіщо? Не вірю я, що він на підвалі. М-м. Хоча з цих усіх карт ось ця може говорити за підвал. Але через те, що тут хороша карта, хороша карта, ось ця хороша карта, а тут якась боротьба, розумієте, це якийсь постановочний спектакль. От постановочний спектакль. Єдине, що мене цікавить, навіщо цей спектакль? Що вони хочуть втюкати? Втиснути нам. Ну, тут теж. Тут є співпраця, тут кон- конкретна співпраця. І дуже чітка, визначена. Ну, без цієї карти. Зараз я ще раз помішаю і подивимося, яка ціль для цього театру.
Тут щось готується. О, у влади якісь цілі свої є. Тим більше, що Крижанівський аж дуже так погано не виглядав. А людей, яких кладуть на підвал, самі ви знаєте. От. І то відео, яке він записав і казав, що Шапошніков бреше, то... Ну, розумієте, Шапошнік, е, ша, цей е, Ростислав, він, е, Ростислав, зараз ще раз, так, Ростислав. Е, він дивиться з того, що він знає. Він хороший журналіст. От, викриває такі речі. Але тут не зовсім правда. Ем, тут щось готується після війни. Ось я так скажу. Після перемоги. Після навіть, можливо, і не перемоги, а якихось, якогось перемиря. Щось тут готується. Щось тут готується. Що ж готують вони? Давайте тоді перепитаємо, що ж вони готують для нас. Якусь особу, якісь ілюзії. Ви знаєте, дивіться, цією акцією, я так скажу, наша влада дуже багатостороння. Давайте я так скажу. І в них дуже багато різних проєктів. Ось. Готуються до виборів. Я, я сподіваюся, що я можу це пояснити. Дехто мене не розуміє, ну, вибачайте, значить, вам не сюди. Але дивіться, це якось, знаєте, щоб ви як сліпі котята. Потім, коли прийде час, от коли саме прийде час, щоб е, ця людина вийшла з підпілля, така вся багатостраждальна, е, яку е, тримали на підвалі. Знаєте, це, це нагадує мені підготовка до якоїсь акції, А, щоб потім його використати. Я не можу це сказати, що це, можливо, будуть вибори або ще щось. Розумієте, влада готує... Влада. Ну, тут навіть не влада, давайте не так. Ні, це, це навіть не влада, тому що мені здається, я коли робила попередні розклади на Крижанівського, там випадало Єрмак. Там випадав Єрмак, там не випадало хтось інший. Мені так здається, я зараз точно не скажу, але якщо ви слідкували за, мої, за моїми розкладами по Крижанівському саме, можливо, ви зараз мені підкажете. Ось тут якась, знаєте, така чиста, незаплямована особа їм потрібна, яка поведе за собою, яка пройшла тут і Крим, і Рим, і мідні труби, і яка, розумієте, вийде, не запля... от сиділа, вийшла, розумієте, от, ну, от чомусь мені отак іде. Якось так це дуже виглядає. Давайте тут і конкретніше питаємо. Хочуть вони Крижанівського м- використати. Згадайте е, цього Ляшка. Згадайте. Теж отаке о. І так, хочуть вони його використати. Угу. Публічну особу. Вони в нього вкладаються. А, оновлену публічну особу. Угу. Оновлену. Оновлену публічну особу, яка зможе, як би сказати, буде мати довіру до а, виборців, до а, людей. Тепер тоді давайте конкретніше питання задаємо. Вони його хочуть використати для парламентських виборів чи навіть президента. Парламентських виборів чи президентських виборів. А ви знаєте, і то, і друге, дивіться. Зараз конкретніше ще раз. Да, і то, і друге. І то, і друге. Де получиться якось так? Невже так можна? Гаразд, не для виборів. Давайте, ви знаєте, тут стопроцентно, і там, і там. Вони ще точно не знають, де вони його використають. Все я зрозуміла. У них самих ще. Це ще, будемо так говорити, вони, вони самі ще не визначились. Якби вони визначились, а тут вже були би інші карти. Тому і показує і туди, і сюди. А він повинен вийти, як я сказала, ось таким очищеним, білим, пухнастим з цієї справи. Оце цирк. От ніколи би не подумала. Ну, от інколи карти отак вони і показують нам. Тільки треба, знаєте, не втрачати терпіння і вести до кінця.
Хм. Ем, я тепер зрозуміла розклад, тобто вони ще не визначилися. Давайте тоді, щоб конкретно заспокоїти нас, як почуває себе ем, Крижанівський? Як йому йдеться? Тут е, карта підлості. Дивіться, тут іде, ну от бачите, тут іде якось, е, е, від, от знову показують, відбілювання, терпіння. Коли випадає сімка монет, це говорить про вкладання, терпіння, набратись терпіння. Я тут не бачу поганих карт, які йому щось загрожують. Навпаки, ця карта говорить про проект, про темний проект, який повинен видатися білим проектом. І для цього потрібно вкластися, зробити, можливо, щось неможливе. Ота як зараз він ніби ж то сидить на підвалі. Ну, не вірю я. Ні, і карти так само показують. Тут треба вкластися, набратися терпіння, щоб оце все помішати. З якими планами? Не дуже. Коли місяць і це випадає, то це такі плани не дуже приємні, скажу вам так. Тобто задурманити народ конкретно. Sorry, ну а так в мене виходить. Ось так в мене вийшло. Тобто моя інтуїція мене постійно мені підказувала. От карти мені тепер підказали те, що я відчуваю. Тільки я не могла це виразитися. Я відчуваю ось цю темну енергію, ось ці якісь хитрі їхні ходи, ось відбілювання, ось вкладання і терпіння. Зараз залишається їм тільки чекати слушного моменту, коли він е, знадобиться, повірте, е, там, знаєте, буде, можливо, влада мінятися. А, ось. І я так думаю, що Єрмаку буде потрібна своя людина. Пам'ятаєте, Єрмак Притулу висував, і Зеленському не сподобалось. А давайте запитаємо, а знає про це Зеленський? От мені цікаво. Ні, не знає. А знаєте, чому я питаю? Не знає Зеленський. Чому? Зараз я вам скажу. А, Зеленський, дивіться, Тому що це робиться за його спиною Єрмаком. Згадайте, що Єрмак дуже хитрий. Хитріший за всіх там, хто є. Розумний там Татаров. Розумний. Це не значить, що він плюсова постать для України. Єрмак, він дуже хитрий. Він висував Притулу. Зеленському це не сподобалося, Притулу приховали. А, пам'ятаєте, Коломойський, здається, висував свого Поворознюка. Хотіли серіал знімати. Зеленський теж возбухнув. Приховали. Тепер, бачите, це Зеленський цього нічого не знає. Ні, ось карти кажуть, що він не знає, він в неведенні. Фу. Навіть не знаю, що сказати. Це за його спиною. Це робиться, за, це удар Зеленському, щоб ви розуміли. Це, це не значить, що Ірина сидить зараз відбілює Зеленського. Просто а, Єрмак за спиною Зеленського витворяє ось ці речі. Висуває іншу людину. А ну я зараз... Яким буде результат? Чи вдасться їм? Давайте так. Вдасться. У них, їхні плани вдасться. А знаєте чому? Тому що народ дійсно думає, що бідного Крижанівського поклали на підвал. Угу. Ось якось так. Навіть дуже вдасться їм. Те, що вони задумали, їм вдасться. От бачите, от карти виходять. Да? Вдасться стопроцентово. На жаль, щиро вдячна вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі і на ваші, як сказати, на ваш, як ви про це думаєте. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі.